Привіт, з вами двоє лошарів, тут гра на...
Чого зразу?
Та бо так і є. Ти лошара.
Тихо!
А не глядач. Ну, дуельку тут за мною хотіли зробити. Канал то моєї сестри, закликали мене якогось фіга. Ну ладно.
Спеціально.
Почали. Я якщо що за Санту з щитом. Блін, з щитом рикаю. Каю, рикаю. За, за душу. Хоч?
Ні.
На! Та блін, ну нащо? Нащо було доджити?
А.
Нічого, я методу спідрана зроблю. Во. Ну, тренде щось. Ти ж власник каналу, нафіг тобі я.
Та приколу.
А де ти в дупу з таким приколом? Аж плачу від сміху. О, давай, щось тренде, щоб цікавіше було. То мовчиш, мовчун, то нафіг тобі той канал.
Щоб відео знімати.
<laughs> Та ага.
А хто сказав, що відео має бути той, хто говорить?
Ну та я, бо без того нудно. Давай, тренде щось. Хоба! Лови люліну.
Ні.
<laughs> Вже зловила.
А ти мене.
Ну на, лови нафіг. На!
Пунь.
Ти від це нафіг. Сама ти.
Сам!
Сама!
Сам лети!
Я сказав сама!
Сам лети!
Я сама. Я кажу сама!
Сам!
Та бляха!
Є, полетів.
Що за хрінь?
О, паровозик тут.
Паровозик ту-ту-ту, за тебе знесу сусу. Зараз несу тебе! Куда валиш? Фігішки тобі.
Це тобі.
Тобі! <laughs> Я сказав тобі.
О, я пірат, коротше.
Та йди ти в сраку.
Я пірат.
Таким піратством.
Я пірат, який постійно буде повертатися на корабель.
Ти крінж, а не пірат.
Пірат.
Та бляха твоя. Ти хрінь повна. На! Опа. На. Та йо-моє, куди я викинув?
Рятуйте! Рятуйте!
А фіг тобі. Отак, не буде, рятуйте. Ти когось граєш?
А це що за карта?
Я де знаю.
Рівнина.
Добре. Що то рівне? Угу.
Добре.
Нічия чи хтось виграв?
Нічия, вроді.
В роті. <laughs>
Ну, я... Та нічия вроді. Чи що?
Я не знаю.
Я, я так і не поняв.
Якусь. Ой, ти затискають!
Нефіг спасати. Нефіг.
<laughs>
Зажати.
Я рятую.
Зажати. На. <laughs> Лапай щитом по башці, на.
Тепер хто виграє?
Лошара. Я затащу знову. На, відштовхнув від себе.
Тебе менше життя.
Ти що? На, лови по башці.
Та ну. <laughs>
На. <laughs> Блін. Ну прям викинуло так неудачно.
Якраз удачно.
Чуєш ти, удачна така. Було би удачно, тебе знімала відео без мене. З ботом чи що.
Ні, з тобою цікавіше.
Зі мною хіровіше. <laughs> Це все, що тебе знати. На. Та. На.
<laughs>
Та йо-моє. Ще й не попав.
О.
Удари ту зброю.
Пірати інші. Ні. Це ж кинджал пірата.
Та. Це кінжал лоха.
<laughs> Ні.
Який грав в Brawl Старсі тільки за Мортіса, більш ні за кого. <laughs>
Якусь я от летіти. Будеш відео дивитись.
Ну, у нас тут такий крінж.
Па-па-па-па-па-па.
Та вали нафіг.
Тихо!
На. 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 Блін, хотів, щоб бошку дав ще там.
Не вийде.
На жаль. Ха, що, від мого щита відскочила? Та ти що? На. Хотів би в щит тебе зажати. Ну. Нафіг. Не спасаєм. Мочим, добиваємо.
Рятуйте!
Ми добиваємо лежачих.
Я не лежачий, я стоячий.
Файно дало. Лежачих убиваємо. Точніше стоячих.
Ой.
На! Та йди це в жопу.
Найшвидше. Просто пухнули та й все.
Раунд до десяти очків, певно.
Угу. У мене вже сім.
Та йди ти в жопу.
А у тебе скільки?
Фіг себе зна.
А, шість. А ну йти під камінь.
Йди в жопу.
Під камінь ти. Є, дякую.
Та й в жопу, сказав, йди.
Ні.
В жопу!
Ні.
Зараз підеш.
Ні. <laughs>
Це йо-моє. <clears throat> На.
Ні.
Нічого тут на мене агритися. Іди ти в жопу.
<laughs> Я, але читав по суті гри.
Та ти що? Без тебе я би, може, не догадався.
Усе.
Все, капець. Вже нема смисла продовжувати. А, добре ще.
Добре. <laughs>
Я виграв.
Тихо.
Зажати.
Хі-хі.
Гада. Окей, все. Валим нафіг.
Па-па.